Да, всім доброго дня. тринадцять годин двадцять чотири хвилини. Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх дітей, батьків, українців і всіх-всіх людей, люблячих землю, люблячих свої оселі і люблячих свої країни. Ми з вами біля вівтаря священного лісу Господнього, або по-іншому називається Стопа Господня. Ось ми бачимо один пальчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. І такий прямокутничок, з якого лине молитва до Господа Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Сьогодні в нас дивовижна краса, все е, покрито немов золотом, і цей ліс і називається Золотим лісом, по якому проходить е, тропа Серафима Саровського, яка називається Золотим колосом, яка вміщує в себе п'ятдесят два кола. Це як зернята у колосі від тридцяти семи десь до п'ятдесяти двох. Це максимальна кількість зерняток. І в кожному колі відкривається духовна сакральна мудрість. Але це вже ми з вами будемо розбирати трошки пізніше. А сьогодні я хочу побажати всім гарного спостерігання цього світу, бо цей світ створений Господом, він не штучний, а справжній. Ми бачимо, що кожна рослина жива, кожна тварина жива і кожна людина жива. І вона несе і випромінює Божу любов. У останні часи, особливо зараз, люди почали втрачати цю Божу любов, бо вони відвернулись від Бога і е, почали займатися тільки е, сучасним життям, тільки для е, свого проживання і тільки для І тільки для духовного розвитку, а не для, точніше, для матеріального розвитку, але е, е, закинули розвиток духовний. І коли людина перестає духовно розвиватись, вона перетворюється в тварину. І ми бачимо, наприклад, якщо ми прослідкуємо за життям собачок, то деякі собачки краще себе ведуть, ніж люди, вони віддані господарю і вони радують е, його, вони охороняють його помешкання і радісно е, дають свій голос, коли якась, е, наприклад, погрожує якась е, опасність чи щось е, е, не так іде, як е, собачка відчуває, що вона дає голос, коли є загроза або вашому життю, або вашому помешканню. Тож, для того, щоб був духовний розвиток, ми повинні кожного дня над цим працювати. Бо багато разів я вам казав, ви все це знаєте, що Царство Небесне силою береться. Тому цю силу треба е, предлагати кожного дня. Кожного дня, як ми встаємо, робимо зарядку, їмо, ходимо на роботу, так і духовне збагачення повинно бути кожного дня. Бо через це духовне збагачення ми відкриваємо ті сакральні е, тропи до Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця Небесного і Бога Духа Святого. І все це поєднано, все це діє, тільки коли ми перестаємо у цьому напрямку працювати, то ми це втрачаємо. Також і ангела-охоронця, і всіх тих сил, які над нами працюють. І е, Ми е, бачимо, що коли ми починаємо молитись, коли ми починаємо до людей ставитися з великою повагою і любов'ю, то світ на очах змінюється, він стає інакшим, бо любов входить в ваші серця і віддаляє ненависть, злобу і все негативне, що може тільки бути. Тож, я бажаю всім нам стяжати Дух Святий, стяжати Божу любов і відкидати весь негатив, який існує. Бо негатив існує для того, щоб нас повчати, для того, щоб ми бачили свої гріхи, для того, щоб ми бачили, що ми не всесильні, а ті люди, які е, теж щось роблять не так, то їм треба простити, бо вони теж не ідеальні, тільки Бог святий і ідеальний. І коли ми це почнемо розуміти, е, нам буде легше йти по цьому життю, в цьому прекрасному, дивовижному, строкатому світі, який дав нам Господь як університет земного життя для того, щоб ми вчились і покращувались. З вами був Сергій Голосіївський, е- вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші чудові душі. На все добре, любі мої.